«Шахтар» проводить п'ятий поєдинок у УПЛ з Поліссям і жодного разу не переміг і не забив жодного голу. З одного боку, з цього боку класний результат, так? Але наскільки ви оціните ось нічию нуль нуль?
Ну, звісно, що хочеться перемагати, да, в кожному матчі, да, і «Шахтар» це, це також, да, та команда, яку хочеш, ти хочеш перемагати. Да, тим паче в турі, який був перед цим, то ел ен зе це показав. Але він, футбол тим класний, тим, що, да, що кожен матч він різний. Да, і сьогодні дійсно на футбольному полі було дуже багато боротьби, накалу, да, така бойова гра, де потрібен був характер, і в цьому компоненті ми також не повинні, скажімо так, пасувати перед суперником. Тому десь, да, нічия ця, вона таке двояке враження ставила. Звісно, що хлопці і після гри дуже хотіли більшого, але так, те, як матч розвивався, то десь, мабуть, ну, потрібно сказати, що цей рахунок закономірний.
Якось до середини другого тайму була така гра, знаєте, що ну, так здавалося, що кожен боявся помилитися, так?
Так, так, так. Це гра дійсно була до, до першої помилки, тому дуже важливо це було е, видно. І, скажімо так, цей ритм, він відчувався в повітрі, що кожен боїться, да, зробити помилку. Тому десь ці, ці матчі, він, вони в першу чергу хотілося зіграти надійно.
Можна було більше витиснути з цього поєдинку?
Звісно, да, я рахую, що перші тридцять хвилин були за нами, да, і ми досить непогано і контролювали м'яч, і добре розпізнавали простір, і саме головне, хлопці на свіжу голову розуміли, що, да, те, що ми від них просили, це, да, доставляти м'ячі в штрафний майданчик. І, в принципі, ми з цього мали два моменти, да, яких могли забивати. А те, що потім це не робили, це, да, ми це ще в перерві, по перерві сказали про це, але, скажімо так, другий тайм на м'ячі нам, він був, потрібно це відзначити, він був невдалим, да, але ми, ми працювали на оборону дуже, дуже багато. Є, скажімо так, такі суб'єктивні причини, да, мабуть, те, що ми просили перед матчем, да, не давати гравцям «Шахтарю» і пресингувати завжди, щоб мало вони працювали і піднімали голову. І це, мабуть, десь ми стали робити гірше в другому таймі. І, да, і ті моменти, які вони, вони получались, мабуть, вони якраз після того, що ми давали е, більше трошки простору гравцям «Шахтаря», і у нас вже біля наших воріт з'явились моменти.
Власне, через що тоді всередині десь другого тайму то здавалося, що команда там, ну, трохи втомилася, це було видно, так?
Так, так, так. Дуже енергозатратний матч, знову таки, я скажу, да, в першу чергу, тому що дуже багато ми роботи зробили на оборону, дуже багато пресингували, тому, звісно, свіжості десь не було. А, мабуть, потрібно сказати, да, що все-таки Є проблема, коли да, збірники повертаються, да, це баланс, тому що не відпочивши, да, і, скажімо так, поки потрібно в єдиний цей баланс пройти, це потрібно деякий час, це завжди так буває після збірних, можливо, це зіграло свою роль. Але мені все-таки хочеться відзначити команду, да, і, і похвалити за той, за той характер, за, то, за той накал, що був сьогодні на футбольному полі. І, в принципі, да, ми це показали, тому що вболівальники вони сьогодні, сьогодні були чудові. Ми дякуємо їм за підтримку. Да, якраз цей накал він дав і вболівальникам такий дух, вони нас яро підтримували, і ми хочемо за це подякувати.
Наприкінці е, матчу, власне, спалахнули емоції як біля тренерських лав, так і на футбольному полі. Що стало, власне, каталізатором? З чого все почалося?
Це перше, це емоції, да. Я думаю, що кожна команда хотіла мати перемогу, да, і хотіла більшого від цього матчу. Тому, звісно, що це звичайні емоції, які після гри е, просто тиснуться руки, обіймаються і, і йдемо далі. Тому, тому це там нічого такого, що кожен хоче перемагати завжди, це ми це все прекрасно розуміємо.
Слухайте, як на мене, то вовком матчу сьогодні став Волинець. А на вашу думку, хто?
Ну, я думаю, що сьогодні, мабуть, всі молодці, тому що всі працювали, да, і хотіли в першу чергу перемоги, хоч дуже багато віддали сил, що стосується оборонних дій. Тому, ну, звісно, що всі, коли ти, ти більше обороняєшся, десь на перший, перший план виходять захисники і воротар. Тому ви десь праві, я рахую, що все-таки відмічу вся команда сьогодні. Молодці, вони, скажімо так, віддавались на футбольному полі і віддали всі сили, да, для результату.
Сьогодні звернула увагу, що перед початком поєдинку в роздягальню пішов президент. Мені здається, що він не часто так робить.
Так, це дуже приємно. Я хотів би, щоб це було традицією. Ми дуже любимо, коли президент до нас заходить з анекдотами, підбадьорює, підбадьорює.
Що сказав перед поєдинком? Як мотивував команду?
<laughs> Ми ще зранку бачились на ранковій розминці, тому був анекдот, анекдот від президента, як завжди. Тому це класно, да? Я рахую, що ми одна сім'я і разом йдемо до результату. Тому це такі моменти, вони тільки об'єднують, да, команду, і команда стає більш, скажімо так, дружня.
І ще один не надто радісний момент, да, команда вийшла з підтримкою Данила Безкоровайного. Поясніть, що з ним сталося.
Так, Даня на вчорашньому тренуванні отримав травму, да, у нього меніск, сьогодні його прооперували, тому ми хочемо побажати якомога найшвидшого, да, одужання Даня, ми його чекаємо.
Це, скажімо так, це е, частина футболу, да, без, без якого ніяк. Тому ми хочемо побажати, щоб він якраз від цих травм побистріше відійшов і зміг працювати разом з командою. Це все команда його підтримує і, скажімо так, це сьогоднішній результат. Ми також хочемо підтримку, да, Дані. І хлопці такий маленький, да, скажімо так, сюрприз зробили для Дані, щоб йому було приємно.